Ворог минулої ночі завдав комбінованої атаки. Запустив по Україні балістичні ракети, калібри і БПЛА. Вибухи фіксували, зокрема, на території Полтавської області. Росіяни знову били по енергосистемі. Зокрема, міністр енергетики Герман Галущенко повідомив про атаку на газову інфраструктуру. А якою видалася ніч для Запоріжжя, долучаємо до ефіру Івана Федорова, голову Запорізької обласної військової адміністрації. З ним поговоримо про ситуацію в області. Пане Іване, вітаю вас, добрий ранок.
Вітаю я вас.
Як минула ніч? Скільки разів ворог обстріляв область за добу і які наслідки, якщо є?
Всього за добу було обстріляно 481 раз територію Запорізької області. А, на жаль, вже сьогодні з самого ранку ворог продовжує кабами атакувати безпосередньо територію Пологівського району. Здебільшого під ворожим обстрілом Гуляйполя та Оріхів. А також, на жаль, в нас є завчора невтішні наслідки, коли ворог вбив одну людину, а одну поранив. Людина, яку ворог вбив, це 29-річний чоловік, а жінка, яка з Гуляйполя сьогодні поранена, то лікарі сьогодні роблять все можливе для її здоров'я, але, скоріш за все, без ампутації не обійдеться. А також ворог зруйнував чергові 11 будівель та споруд цивільної інфраструктури, тож 11 сімей знов залишились без крову над головою.
А скажіть, будь ласка, чи завдано шкоди енергетичній інфраструктурі? Яка ситуація з електрикою, з опаленням в області? Чи тривають відключення?
На сьогоднішній день енергетика працює в штатному режимі, щоправда, є аварійні відключення, і також вчора були обмежені для виробництва та для бізнесу в частині потужності, які вони можуть використовувати. Останні втрати енергетики після ворожих обстрілів були 9 лютого, коли 2700 абонентів залишилося без електропостачання, але наші енергетики надшвидко змогли все полагодити і відновити повністю електропостачання в регіоні. А також на сьогоднішній день є обмеження, які, я сподіваюся, не будуть стосуватися безпосередньо приватного сектору та приватних абонентів, але графік буде обмежень для наших підприємств та підприємців, які з ними узгоджені.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, я знаю, що обласна військова адміністрація планує відкрити в області незабаром ще одну підземну школу. Якщо можна, розкажіть про неї, можливо, вона чимось відрізняється від інших перших двох шкіл. Все ж таки, то був пілотний проєкт, це вже трохи далі.
Третю школу ми буквально днями відкриємо за участю наших гостей, і вкрай важливим є розуміння, що ця школа в собі об'єднає декілька компонентів. Перший компонент: на базі цієї школи буде навчатися одна школа з прифронтової та окупованої території. Саме Оріхівська школа буде навчатися на території школи, яку ми побудували підземну. Друга – це на території цієї підземної школи буде навчатися наша обласна школа, Січовий колегіум, який одна з найкращих шкіл Запорізької області. Це саме для обдарованих діток. Тож там, де діти показують на олімпіадах великі результати, раніше вони зовсім не навчалися, тому що сама школа базово знаходилася в пристосованому приміщенні дитячого садочку, який був взагалі без укриття, тому після 24 лютого 2022 року навчальний процес офлайн взагалі не здійснювався. І також на базі цієї школи буде організована і робота позашкільної освіти. Це і розвиток робототехніки, це і розвиток всіх сучасних технологій. Саме такі навички будуть передаватися дітям у другу зміну, для того, щоб вони могли всіляко розвиватися. Тому вже днями буде презентована відкрита школа, і діти, щонайменше 700-750 дітей зможуть щодня відвідувати чергову підземну школу.
Ну і наскільки я знаю, наскільки це у відкритих джерелах є, що загалом у планах відкрити 11 шкіл підземних. А розкажіть, будь ласка, про етапи проєкту, можливо, про терміни відкриття, коли всі 11 відкриються?
Ну, умовно, три ми відкрили вже, тому що днями буде відкрита третя.
Угу. Угу.
А наступні дві ми відкриємо до кінця місяця, лютого місяця. Вони знаходяться на території Запорізького району, а саме в передмісті Запоріжжя. З одного боку в селищі Балабіно, воно досить близько знаходиться до лінії фронту, з другого боку в селищі Петрополь. А потім це буде четверта та п'ята школи. Шосту школу ми відкриємо на початку березня, і потім ще щонайменше 5 шкіл відкриємо до 1 та до 15 травня. Але також зараз Міністерство освіти проходить конкурсний відбір на будівництво вже нових шкіл саме в цьому році. Від Запорізької області ми подали велику кількість проєктів і дуже чекаємо, що комісія розгляне наші проєкти. Наша мета в цілому на території Запорізької області побудувати 21 школу, яка зможе майже повністю, така кількість зможе майже повністю покрити потребу 60 тисяч учнів, які сьогодні знаходяться на території Запорізької області, щоб всі вони з 1 вересня пішли навчатися офлайн.
Абсолютно чудова ідея. Я зичу вам успіхів в реалізації цього проєкту. І у нас буквально ще 2 хвилини часу є. Ми з вами дуже часто говоримо про ситуацію на тимчасово окупованих територіях області. Які звідти надходять новини останнім часом? Що такого примітного є? Чи триває мобілізація українських громадян агресором?
Я думаю, що тут слід розглянути два аспекти. Все частіше мешканці тимчасово окупованих територій почали потрапляти в полон до наших захисників Збройних сил України. Буквально днями черговий мешканець селища Михайлівка, який в Мелітопольському районі потрапив в полон і розповідав про те, яким чином він був мобілізований, змушений служити в ворожих збройних силах. Тож мобілізація, примус до служби в РФській армії – це один із тих загроз, аспектів, які наразі відбуваються. Друге, що відбувається, це, звичайно, мілітаризація саме молоді. Ми з вами говорили сьогодні про молодь, і якщо на території нашої держави ми дбаємо про освіту та розвиток молоді, то на тимчасово окупованій території, на жаль, думають про те, яким чином змусити дітей вірити в ту пропаганду, яку ворог нас всіляко намагається посіяти, і саме мілітаризувати всіх дітей, навчати їх користуватися зброєю, управляти дронами. І це я все говорю про дітей шкільного віку. Тож це, мабуть, на сьогоднішній день дві основні загрози.
Пане Іване, я вам дуже дякую за ваш час, як завжди, і, звісно, за вашу роботу. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Зичу вам за можливості спокійного дня вам і всій області.
Дякую.
На все добре.